Новини дня. Консультація. Чи надає право на відстрочку від мобілізації догляд за хворими батьками, які при цьому не є особами з інвалідністю, вже на сайті. Сьогодні на вулиці Благовісній сталося Д Т П. Водій «Шевроле Авео» врізався в електроопору. Генеральний прокурор Андрій Костін. Україна розслідує незаконне позбавлення волі понад чотирнадцять тисяч цивільних Росією. Повідомлено про підозру жителю міста Шпола, який ходив по місту з бойовою гранатою. Ворожа атака по інфраструктурі міста Черкаси, розпочато розслідування. Повідомлено про підозру жителю Луганської області, який воює на боці окупантів. Демонтував металеві огорожі на кладовищі. Чоловіку повідомлено про підозру. До суду скеровано обвинувальний акт відносно луганчанки, яка впроваджувала стандарти освіти Р Ф у місті Алчевськ. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Васильків відкрито меморіальні дошки на честь загиблих захисників України. Майже чотири мільйони гривень з міського бюджету виділено на матеріальну допомогу військовим з Канівської громади. Деталі усіх новин читайте на нашому офіційному сайті. Покликання у шапці профілю.